Зазвичай ми купуємо велетенську цибулину гіпеаструму або амарилісу, садимо і одразу отримуємо два або три квітоноси і неймовірне цвітіння. Але чому ж після цього з цибулини відростає лише листя? І так, гіпеаструми або амариліси не хочуть квітувати повторно. Чому це так відбувається і що з цим робити? Я займаюсь і вирощую гіпеаструми вже більше десяти років і допоможу вам з усім цим розібратися. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо розбиратись! Для початку швиденько внесемо ясність у назви рослин амариліс та гіпеаструм. У природі відомий лише один вид амарилісу – амариліс беладонна, і росте він у Південній Африці. А от гіпеаструмів налічується близько дев'яноста видів, і проростають вони у тропічному та субтропічному поясі Південної Америки та Бразилії. І, скоріш за все, на вашому підвіконні все-таки гіпеаструм. Гіпеаструм – це багаторічна цибулина рослина сімейства амарилісові. При правильному догляді цибулина може прожити п'ятнадцять-двадцять років і при цьому щорічно квітувати. За дуже комфортних умов життя доросла цибулина може випустити другу і навіть третю квіткову стрілку. Але якщо ви дивитесь це відео, значить у вас цього не відбулося. Щоб зрозуміти, чи розраховувати на цвітіння в цьому році, я вам поясню сам механізм закладання квіткових бруньок. Квіткова брунька закладається через кожні чотири пари листочків. Тобто, коли цибулина відрощує чотири листа з одної сторони і чотири листа з іншої сторони. Квіткова брунька виходить з цибулини і перетворюється на квітонос лише тоді, коли відмирають ці чотири пари листків. Якщо бути точним, то після кожних трьох шарів замкнених лусочок іде одна незамкнена або половина, перед якою і утворюється квіткова брунька. Ось половина лусочка і квітонос знаходиться перед нею. Ось ще одна половина лусочка і також перед нею квітонос. Ось на одній цибулині дві половинні лусочки і перед кожною є квітонос. Коли в цибулині сформується квіткова брунька, потрібен час, щоб вона виросла та дозріла. Зазвичай потрібно близько року, перш ніж ми побачимо, як з шийки цибулини з'явиться квіткова стрілка. Отже, квітоноси, які ми розглянули, розпустяться на протязі місяця, а квіткові бруньки, з яких вони сформувалися, закладалися в минулому році. Більш низькі температури сприяють дозріванню квіткових бруньок, тому період спокою сприяє цвітінню. Якщо рослина викинула квіткову стрілку, це означає, що у неї був правильний догляд. Хоча цибулина часто формує по дві-три квіткових бруньки, існує ризик, що деякі з них можуть засохнути, так і не дозрівши.
Фактори, що призводять до відмирання квіткових бруньок: різкі перепади температури, недостатній або надмірний полив, неправильне внесення добрив, хвороби та інше. Якщо квіткова брунька загине, на жаль, нічого зробити вже не можна, окрім як чекати наступного цвітіння. Отже, ми розібралися в механізмі утворення квіткових бруньок, а тепер переходимо до основ догляду за гіпеаструмами та амарилісами після цвітіння, щоб гарантовано отримати повторне цвітіння. Перша порада. Дозволяємо цибулині відростити якомога більше листя. Листя виконує дві функції. Перше – це виробництво енергії. Листя виробляє енергію за допомогою фотосинтезу і зберігає її в цибулині для майбутнього цвітіння. При цьому враховуємо температурний режим. Амариліси та гіпеаструми відновлюються при температурі п'ятнадцять-двадцять вісім градусів. Коли температура опускається до десяти градусів, вони переходять у стан спокою. Поки сприятливі умови, нехай рослини продовжують рости на сонячному місці. Друга функція листя – це формування бруньки. Як згадувалося раніше, брунька утворюється на кожні чотири шари лусочок, де лусочки колись були листям. Більше листя означає більше шансів на додаткові квіткові бруньки. Якщо ваша цибулина після цвітіння випустила всього чотири-п'ять листочків, це означає, що в цьому році на повторне цвітіння можна не розраховувати. Потрібно мінімум вісім-десять листочків по чотири-п'ять штук з кожного боку. Порада номер два. Не обрізаємо здорове листя під час вегетаційного періоду. Тобто не чіпаємо здорове листя весною та влітку, коли рослина активно розвивається. Це може перешкодити росту та негативно вплинути на формування квіткових бруньок, хоча може виникнути ситуація, коли потрібно буде зрізати листки. Але це відбувається пізньої осені або на початку зими, щоб допомогти цибулині увійти в період спокою та зосередитись на дозріванні квіткових бруньок. Порада номер три. Зосереджуємося на трьох факторах розвитку листя: сонячне світло, температура та внесення добрив. Амариліси проходять чотири стадії: зростання, цвітіння, відновлення та період спокою. Добре спланований графік внесення добрив, скоригований відповідно до стадії вирощування цибулини, може максимізувати ріст та забезпечити яскраве цвітіння. Про те, які добрива використовувати на різних етапах росту гіпеаструмів, зроблю окреме відео, де детально розберу і поясню всі нюанси. Порада номер чотири. Дозволяємо дорослим цибулинам перейти в стан спокою. Іншими словами, даємо цибулині померти, відпочити, а потім вона знову зацвіте.
Пізньої осені або взимку, коли температура опускається до десяти градусів, даємо природнім шляхом відмерти листю, а потім обрізаємо його. Спеціально обрізати ще не зів'яле листя не бажано, тому що при відмиранні корисні речовини з листя переходять в цибулини, створюючи запас для майбутнього цвітіння. Краще дочекатися, поки воно зів'яне, а тоді зрізати. Можна залишити цибулину в горщику на період спокою, а можна викопати з горщика. При цьому коріння ми не обрізаємо, обрізаємо лише зав'яле листя. Зберігаємо цибулини гіпеаструмів та амарилісів в темному прохолодному приміщенні, наприклад, в гаражі. Після чотирьох-шести тижнів спокою пересаджуємо в поживну ґрунтосуміш та ставимо в теплому світлому місці. І через місяць-два вони повинні заквітувати повторно. До речі, в цьому сезоні свої гіпеаструми я відновлювала у відкритому ґрунті. Там харчування йде посиленими темпами та світла в рази більше, ніж у кімнатних умовах. Ось результат такого відновлення. Цибулина велетенська, щільна і вже видніється квітонос. Про цей спосіб відновлення обов'язково буде окреме відео. Отже, підводимо підсумки. Для повторного цвітіння гіпеаструмів потрібно, щоб заклалася квіткова брунька, а вона закладається через кожні чотири пари листочків. Нашим завданням після цвітіння є забезпечити умови, щоб цибулина змогла відростити мінімум по чотири-п'ять листочків з кожного боку. Пізньої осені або взимку, коли температура опускається нижче десяти градусів, ми припиняємо полив і даємо природнім шляхом зав'янути листю, а потім обрізаємо його. Далі цибулину залишаємо в прохолодному темному місці на чотири-шість тижнів. Далі готуємо поживну ґрунтосуміш, садимо цибулину і переносимо в тепле світле місце та чекаємо цвітіння. Наразі все. Сподіваюсь, було корисно. До зустрічі в нових серіях, мої гіпеастрові зайки. Па-па-па-па!